Ми суверенна Україна, а не незалежна. Незалежна то ті, що виходили з рабства. А в Союзі ми ніби не були в рабстві, хоча, може, то свого роду і було рабство, але офіційно воно не було. Ми були держава вільна, то був союз вільних держав, де кожна держава мала право на вихід з Союзу. Ото ми з такого Союзу виходили, ми трактуємо, як вільна країна. Тому ми не мали бути як незалежна, ми мали бути як суверенна. І коли ви подивитесь Вікіпедію значення слова суверенна і незалежна, то ви зрозумієте, що нам підсунули. Тому при цьому нам треба буде ще зробити невеличку поправку. Все-таки суверенна Україна має бути. Суверен, це зовсім інше. Чому Кучма скасував суверенну Україну, а свою Чернігівську зробив суверенну? Хтось задумувався над тим, що він не зробив незалежна якась там імперія, а зробив суверенну свою імперію. Значить, воно щось означає. Тут написала ще в 2001 році, от перш відкриєте мою книжечку, на першій сторінці то зразу притягнути до відповідальності, третій пункт, по статтях Кримінального кодексу 111, 113, 191, 192, яка ще, 211, 200, ще яка там, 364, 442. Всі статті ми їм порахували ще в 2001 році. І це все досліджено, тому вони мають, перед ними має стояти кожним та стаття. Наступне питання.
Там Ян хотів задати питання. Ян, якщо ви є тут, то давайте, будь ласка.
Да. Доброго вечора всім. Значить, Ольга Михайлівна, значить, питання такого характеру. На місцевому рівні також подавати місцевим недоорганам, значить, позови і на
Звичайно, і запити давати ті всі.
і акцент на ті рахунки, скажімо так,
Обов'язково.
які вони нас там за 30 років обікрали на місцевому рівні, виставити і в тому напрямку, і в тому.
Так, відповідаю.
Ольга Михайлівна, ще один момент.
Так.
Який перелік документів потрібний, там, ну, в якому форматі вони мають бути, значить, створені, щоб їм це виставити, допустим, чи від уповноваженого, відповідно до, скажімо так, протоколу засідання, чи достатньо буде інших якихось документів, про які ви зараз нам поясните, будете розповідати.
Дуже,
Можна я зараз ясність трошки внесу, Ольга Михайловна?
я розумію.
Значить, дивіться, в принципі, кожна людина може сама навіть подати цю декларацію, тут нема питань.
Що?
Але я думаю, ми будемо структурно це робити, тому що ми вже мали справу з цим, і це є трошечки сложно самому заповнити цю декларацію. Там треба ж її зробити просто, щоб вона була, ну, ідеальна, без помилок, без нічого. Да? То в нас працюють якби вже навчені люди спеціальні, да, які вміють це робити і знають, куди посилати. Бо діло в тому, що там і Укрпошта зараз підняла дуже ціни, і наші вже там дівчата умудряються якось там чи по 4, по 5 штук посилати їм туди в ті відомства. Бо що одна декларація, що 5 штук, там одна ціна. То ми структурно будемо робити такий реєстраційний центр вже при органах місцевого самоврядування. Тобто сільські ради, можливо, селищні чи міські ради. Тобто, розумієте, да, це буде правильно і це буде більш контрольовано. Мало того, нам треба обов'язково, щоб реєстрація проходила в фонді реституції репарації.
Те, що стосується на якому рівні подавати на всіх рівнях, і на районному, і на селищному, тому що, скажіть, будь ласка, звідки почалося? Наприклад, ця декларація, свідоцтво це на 14 мільярдів. Почалося з роддому. Роддом дав довідку. ЗАГС місцевий оформив документи. І роддом зразу відправив свідоцтво в Міністерство охорони здоров'я. ЗАГС оформив свідоцтво про народження, ту накладну, а корінець відправив також в стат управління, напевно, десь, ну, в центрі збирали вони, бо відправляли в обласні управління статистичні. Так що в статистику йшло. Ну, то статистика відповідає, на місцях же та статистика була, вона не була в Америці, тому їх треба всіх попереджувати, щоб вони всі знали, по-перше, більша кількість людей вивчить те питання і велика кількість людей погодиться з вами, бо там навіть сидять ті виконавці, вони поняття не мають, що вони роблять. Ви думаєте, що кожен там в роддомі знає, що така довідка, куди вона подається, що там знає одна людина або дві від сили три людини. А решта всі навіть не мають поняття, що це таке. І ніхто навіть не скаже, що таке свідоцтво про народження медичне. Та скаже, та що ви там говорите, там, от я маю метрику, дитина народилась, ЗАГС видав документ і все. Ніхто там не буде вникати. Тому на всіх рівнях треба заявляти за землю. Ми вам ще, я не знаю, чи ми вже вам скинули цей запит по землі, там дуже гарно він сформульований. Його треба теж. Я зачитувала його вже чи ні, той запит, не пам'ятаєте? Запит по землі.
Ні, не зачитували, ні.
Ні?
Не зачитувала? Я його зачитаю, то на півсторіночки, то ви зрозумієте, що, значить, запит на інформацію. То я навіть вже там не пишу. Перше, пункт перший. Чисельність населення Львівської області станом на 1.1.92 року на час створення законів про роздержавлення, кількість гектарів землі, яка була виведена з сіл за межі села, для всіх жителів області, які мали право на отримання землі за земельними бонами, якими документами оформлялось виведення землі за межі села Львівської області, бо по Львову писали, надати карти земель по всіх районах Львівської області, в кого на балансі перебувала та земля, виведена за межі села, земля і перебуває до даного часу, хто несе персональну юридичну відповідальність за цю землю, хто використовував дані землі і кому платив земельну ренту за її використання, та хто отримував дохід від господарської діяльності, хто буде підписувати договір купівлі-продажу землі від імені громади власників землі, якщо злочин закладений в законі про продаж землі, таки відбудеться. І саме головне, хто буде привласнювати кошти за продану землю, на які рахунки будуть зараховані ці кошти, хто кінцевий бенефіціар тих рахунків, хто від імені власників землі народу буде контролювати ці рахунки, в якому банку будуть відкриті ці рахунки, чий банк, в якій державі зареєстрований цей банк, який відсоток в цьому банку українського капіталу і який відсоток іноземного капіталу. Бо нам відомо, що всі банки з іноземним капіталом, а значить і кошти за продану землю автоматично попадають за кордон, тобто у чужу державу. Такий факт, як і сам факт продажу землі, є найтяжчим злочином проти українського народу. Цей злочин не йде в порівнянні з усіма злочинами разом узятими за всі віки існування нашого народу. Він набагато тяжчий злочин. Тому роздержавленою землею ми рахуємо тільки ту землю, яка була, ну, хтось мав участок невеликий, там, то, чи получили ці, що одержали паї, ну, хтось законно є, хтось отримав за земельним боном, може, свою норму землі, то та рахується, ну, роздержавлена правильно. А те, що вони попродали і натворили, то це треба розбиратися і ту землю повертати у власність України, держави і власність народу, в загальнодержавну власність. І от на такому приблизно, в такому стилі треба давати запит і по майну, і по житлових чеках, от як воно відбулося. Такий запит можна давати і по тому, де поділось ПДВ, хто його подів. Це ж ПДВ то фактично неоплачений труд робочого. То чому ми маємо те, що нам відняли від нашої зарплати, на ту суму занизили нашу зарплату, наші всі доходи на суму всіх сум ПДВ?
То ми теж маємо знати, куди воно поділося, хто його привласнив, хто його відмив з бюджету, і ми на нього претендуємо, то наші гроші, бо їх нема ні в економіці, ні в наших кишенях, ні де. Ми не бачимо, що воно тут застосовано, вкладено в нашій державі. Тому от такий от приблизно запит мають давати всі по всіх районах і не дивитись, що там тільки десь в Київ писати. Ні, всі порушення відбулися на місцях, щоб ви знали. Вся чорнова робота по тих злочинах робиться на місцях, місцевими недоорганами, як ми їх називаємо. Бо то дійсно недооргани, якби вони були справжні керівники, то вони б до такого ніколи не допустили. Якби то були порядні люди, вони все-таки задумалися, а вони до кінця добивають, і ніхто нема ні стиду, ні совісті, ні страху. Добивають до останнього українця, ще тільки треба війну закінчити, до останнього українця. Ну це просто страшно чути. От. Які ще питання, будь ласка?
Ще питання до Мар'яна буде. Значить, я залишив тобі на лічку Telegram наші договори, ми попідписували. Ну, щоб подивився там так, не так.
Друзі, якщо ще питання, задавайте, будь ласка, бо може скільки, 1,5 години. Я думаю, що ще трошки ми будемо завершувати, бо купа роботи. У мене ще купа повідомлень, і в групах ще люди понаписували, і пані Ольга теж хоче відпочити. Я думаю, що ще трошечки будемо завершувати, якщо немає відповідно питань. Тому включайтеся, будь ласка, в розмову.
Марьян, эту запись получится сохранить и выставить в группу, потому что не у многих получилось зайти и посмотреть.
Обов'язково ми кожен стрім наш пишемо, тому вони будуть в вільному доступі. Кожен практично, навіть не практично, а завжди кожен стрім пишеться.
Дякую.
Будь ласка. Пані Олю, якщо ще є щось додати до сьогоднішньої теми, будь ласка. Пане Павло, якщо у вас є щось додати до даної теми, також, будь ласка, вмикайте мікрофони і говоріть.
Ну, я думаю, що на сьогодні вистачить, хай люди то перезасвоять. Ну, то коли багато інформації, то також. Ну, добре, що якщо буде запис, то зможу ще раз прослухати, бо то все інформація на підставі законів, документів, воно так не запам'ятовується відразу.
Тому багато на один раз теж, ну, що могли, то сказали, а решта, як нема питань, то значить досить.
Я собі ще пригадав, от хочу, власне, такий момент розказати про забагато інформації. Я пам'ятаю, коли нам в школі, ну, хотіли, щоб ми дуже мудрими стали, та, і давали нам по два уроки одного предмету, там, по 45 один предмет, там, 15 хвилин перерви і другий раз, там, 90 хвилин там, ви могли сидіти і слухати ту математику, чи ще якийсь там урок, який просто нестерпно було, ну, це вже перебор, та? 90 хвилин ти слухаєш просто інформацію, яка тобі просто не лізе в голову. Це вже був перебор.
Не засвоюється.
Так, ми настільки були втомлені тим всім, і скажу вам чесно, тих 45 других було зайве просто, бо ми забули то, що говорилося в першій 45 хвилинці. Тому тоді телефонів не було, на жаль, ми не могли зробити запис. Приходили до хати і взагалі не розуміли, про що там говориться. Тому я з вами погоджуюся, що ліпше потрошечки, але часто.
Деклараціям Ольги Михайлівни, він є утворений вже фонд реституції репарації, вже на республіканському рівні. Він фактично працює, він просто збирає зараз інформацію. От, тому, коли структуризована система приймає від вас інформацію, приймає від вас декларацію, вона і правильно розподіляє, правильно передає її, да, і відповідає за це, що вона правильно передала на фонд. Це все, бо це дуже, дуже серйозні, дуже реальні речі. Ви ж розумієте, там тема йде просто про гроші, які в нас фактично вкрали. І не просто гроші, що ми заявляємо, ми їх повертаємо, саме повертаємо. Є механізми і є на сьогоднішній день рычаги, як це зробити. От, тому ми з вами зібралися для того, щоб це разом зробити, створити. Далі що? Я недаром сказав, що єдина держава права суб'єктності людина, яку, до речі, ми з вами почали будувати і наповнювати зараз, да? І через цей от фонд реституції репарації вона заявить про себе як державний орган, як правонаступник саме всіх активів і державних цих всіх, я не знаю, як вони там вже називаються, асигнування чи як, Радянського Союзу, да, і фактично перебере на себе ці всі активи і ці всі асигнування, це все, що воно є. Тому що як же в нас нема жодного опонента з жодних 15 республік. Тобто, розумієте, про що мова йде.
Бо це все зараз в наших руках, тільки в наших руках. І тільки ми можемо зараз це зробити. Тобто, розумієте, да? І всі оці от борги, що нанесла нам оця от нібито недо Російська Федерація, от, ми через репарації це все відберемо. Без проблем. Ще й помножимо це на декілька разів. Так що це все буде нормально. І тільки для того ми з вами об'єднуємося. Тільки для того ми з вами маємо розвинути нашу саме державну структуру Республіка Україна. От, і заявити про себе, як це пишеться в міжнародному праві, як це робиться в законний спосіб. Тобто, розумієте, що ми не просто з вами вилізли просто так, да, і просто так починаємо говорити. Ні. Ми згідно законодавства, згідно міжнародного права, соблюдаючи правила ці всі, законні правила, ми йдемо з вами вперед через об'єднання. Все дуже просто. Все просто. От повірте, що це просто. От кожен зараз от мене почув, подумає, проаналізує і побачить, що це просто. Це декілька кроків. І ми їх з вами зробимо. Я ж кажу, це не треба там щось видумувати, щось. Просто прочитали і зробили, прочитали і зробили. Але разом. Все просто, все прозоро, все публічно. Нічого не треба видумувати, все прописано. Але просто треба, ну, якби зібрати такий локомотив, да, щоб він потягнув це все. От зараз ми з вами формуємо цей локомотив фактично, да, і ми вже почали рухатись. І дуже непогано ми почали рухатись. Все класно, все супер просто. І все буде Україна.
Друзі, ми будемо завершувати. Будемо дякувати пані Олі. Я не знаю, чи вона ще є тут. Пані Ольга Яремків, дякую вам за вашу присутність. Дякую, що приділили час. Дякую, що навчаєте людей, даєте їм інформацію. От, пану Павлу дякую. Дякую всім, що були сьогодні присутні, що не пошкодували свого часу. Ми робимо всі спільну справу на розбудову нашої держави, Республіки Україна. Відповідно, цей стрім також ми зберігаємо. Бажаємо всім гарної, спокійної ночі, всім проснутися завтра живими, щасливими, здоровими. Хто не має Конституції, купіть обов'язково, читайте, що там написано. Особливо зараз максимально сконцентруйте свою увагу на 11 розділі, саме на статтях 140, 142 і 143. Там написано просто неймовірні речі, які нам дають зараз можливості просто нереальні для того, щоб ми зараз максимально швидко підняли нашу державу на ноги і її просто настільки, скажімо так, розбудували, що вона стане найбагатшою, найкрутішою державою на планеті Земля. І це факт. Тому, пане Павло, ще раз дякую за нашу спільну працю. Всім гарного вечора, всім на добраніч.